Золота сокира. Жили колись на світі два брати. Старший багатий, а менший бідний. Багатий брат не знав, що робити. Йому нічого не треба було. Жив в достатку та розкоші, а бідний брат днями спину не розгинав, рубав у лісі дрова, щоб прогодувати свою сім'ю. У бідного брата було лише одне багатство його сокира. Одного дня рубав він верби на березі річки. Раптом його сокира вислизнула і впала в воду. Не знав, бідний, що робити, адже не міг повернутися додому без хліба і дивитися, як плачуть його голодні діти. Сів на березі річки і заплакав. Але чує, хтось його заспокоює. Не плач, скажи мені, що трапилося, розповів чоловік про своє нещастя і знову заплакав, а питав його маленький силий дідусь. З довгою бородою він пообіцяв, що дістане сокиру, і бідний брат заспокоївся. Підійшов дідусь до води і витяг срібну сокиру і питає Твоя сокира? Та ні, не моя, відповідає бідняк. Витяг дід золоту сокиру і питає Це твоя сокира? Ні, дідусю, не моя, відповів чоловік. За третім разом дідусь витяг його сокиру. Взяв він свою сокиру і хотів починати роботу, а дідусь каже: Якщо ти у змозі заробити на хліб простою сокирою, то цим можеш заробити набагато більше. І віддав йому ще дві сокири. Повернувся бідняк додому. Побачив багато накритий стіл, а дружина йому розповіла, що приходив маленький дідусь і дав їм багато золотих грошей. З того часу менший брат став багатим, як і старший брат побудував собі гарний будинок. Одного разу старший брат приїхав до нього в гості і здивовано запитав, як він розбагатів. Менший брат розповів про все, що з ним трапилося. Старший з заздрощів побіг з сокирою на річку, узяв та й жбурнув сокиру в річку, сів і плаче. Підійшов дідусь, який минулого разу дістав з води срібну сокиру. Брат мовчки забрав її, так як і золоту, і залізну. Не подякувавши, побіг чимдуж додому, але заблукав в лісі і, колись темніло, вирішив перечекати до ранку. Йому наснилося, що дідусь сказав Багато хотів, та мало одержав. Учися тепер в злиднях жити. Так він блукав два дні. Аж поки на третій день його не знайшов менший брат. Вийшовши з лісу, він побачив замість свого будинку згарище всю його сім'ю менший брат забрав до себе жити, а старшому братові дуже було соромно. Адже коли він був багатий, то жодного разу не допоміг своєму братові, котрий тепер його годував. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.